Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс! І сьогодні ми будемо грати в Мілітарі Тайкун. Ви давно просили мене в це пограти, я подумав, чому б і ні. І що я бачу? У нас тут є ось такий майданчик, і тут ще є ось така мапа, на якій видно прапори, і я навіть бачу прапор України. Тут є кенти з України. Будемо з ними кентуватись. І щоб розпочати, треба стати на оцю зелену штучку. Але перед тим, як я почну, обов'язково, прямо зараз спустіться вниз і поставте вподобайку. 3, 2, 1, ви повинні були це зробити. Ну і також не забувайте підписатись на канал. І я починаю цей тайкун, і у нас тут що з'являється? У нас з'являється солдатик, який стріляє по мішеням і заробляє нам грошики. Окей. Ось ми можемо їх тут забрати і тепер можемо прокачати далі. У нас тут з'являється просто мішень. Тепер ми будемо заробляти гроші, якщо будемо по ній попадати. Але правда, ми по дві тільки отримуємо. А якщо в центр? О, якщо в центр, то по два отримуємо. Якщо не в центр, то поменше. Окей, я зрозумів. Прокачуємо далі тоді наші мішені, хай вони нам будуть заробляти гроші. І нам ще також треба побудувати захист, обов'язково, щоб до нас ніхто не залетів і не знищив нас. Для цього ми також будуємо стіни. Ось за 100, до речі, ми прокачали стіну. Окрім стін, у нас є глок, але це зброя, але у нас і так є глок. Нащо нам ще один глок? Він, до речі, коштує 500. І я, знаєте, я буду притримуватися тієї тактики, якої притримувався завжди на тайкунах. І в першу чергу нам треба забезпечити собі гроші. Чим більше грошей, тим краще. Тому ми зараз ось так просто стаємо на банкомат, забираємо всі гроші і збираємо 350 доларів. Все зібрали, і тепер ми знову додаємо ще одного стрілка, який буде стріляти для того, щоб мати ще більше грошей. Вони будуть у нас збільшуватися в геометричній прогресії. О, дивіться, он я бачу прапори України, то наші кенти. Тут якась вишка і з неї маяк. Мені цікаво. А що буде, якщо ми сходимо до того маяка? Ми щось там отримаємо чи ні? У нас тут повинен бути, по ідеї, також діжки і завод, який переробляє діжки. Напевно, це він. Сюди треба приносити діжку. Так, давайте поки що збираємо тоді гроші і самі побіжимо туди. До речі, ви бачите, у мене немає світра. А що це за приколи? Чого у мене прапор не України? А як так? Прапор України? Чого не в мене? Капець, надули мене. Так, пливемо. І щось чим далі ми пливемо, тим темніше стає в мене екран. Надіюсь, нас не викине. Таке відчуття, що в мене не вистачає кисню просто. Можливо, це треба було не вручну, а на якомусь човні. Можливо, у нас буде далі човен. Я не знаю цього, але я приплив сюди вручну. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. А чого ви не сказали, що вони тут стріляють? Я не знав, що вони тут стріляють. Йоу, прокачуємо тут ще стіни. Глок. Можемо відкрити свій глок. Але в нас і так є глок. Нащо нам глок? Нам треба УЗІ. УЗІ коштує 1000, у нас нема 1000. Нам треба зараз трішки підзаробити грошей. До речі, ми вже по 3 долара Це нормально? Що ми б таке прокачали, що збільшилась ціна? Вони вже по 5, до речі, отримують. Це ми качаємо, типу, персонажів і плюс один персонаж, плюс $1, чи як це працює? Було 2, то потім 3, потім 4 і потім 5. А якщо я буду стріляти в їхні мішені, я буду більше отримувати? По 20? Ні, їхні мішені не працюють. Так, нам зараз треба або Узі знайти, або все-таки почекати ще трішки і прокачати ще одного воркера. Я думаю, що краще буде прокачати воркера. Тому що Узі не принесе нам грошей, а воркер принесе. Але те, що над нами не прапор України, це взагалі жесть. Так, погнали ще раз на станцію. Що це взагалі за прапор? Венесуела якийсь. Я пропоную вам зараз знову попливти на цю станцію і рознести там всіх тих. Це типу чиясь база окрема. Пише J H Q J J J J. Що це за тип такий? Ну нічого, зараз ми з усім справимось. Так, погнали. Ось дивіться, в голову прям йому. Але чо? Він по мені попадає? І я по ньому попадаю, прям в голову. Тільки один раз попав. Он, опа, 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 попадаю. Зніс йому 500 хп. Тут ще хтось буде? Ти шо? Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Кент, я ж не знав, що ти відроджуєшся. Тепер буду знати. Капець. Ну зато вчимось на своїх помилках. І поки ми там бігали, ми ще заробили 7 тисяч. Ого. І ми, до речі, не можемо вже прокачати ще одного типа, який буде приносити нам гроші. Зато тут у нас казино з'явилось. Ми можемо покрутити, у нас є free spin. І ми отримаємо винищувачі. Давайте отримаємо винищувачі. Super spin. Free spin, коротше, крутим. Я хочу винищувач. Дайте мені винищувач. Або 500к. Ні! Та нащо мені 5 діамантів? 5 діамантів! Нащо мені ті 5 діамантів? Жесть, така бредятина. Винищувач. Скільки стоїть винищувач? Неймовірно велике гроші, я думаю. Окей, тоді продовжуємо нашу базу прокачувати. У нас вже стеля з'явилась, нічого собі. Так, ми можемо Узі собі прокачати. І навіть не Узі, а ще якийсь глок беремо. Все, тепер ми будемо круті. У нас буде нормальна пушка тепер. Та-та-та-та-там, нормально. UMP чи МП5. Так, що тут у нас ще є такого? Дорожка, дорожка, дорожка. Що таке? Мене атакують. Прикиньте, мене хтось атакував. Що за тип? І де він? Чо в мене прапор не України? Мені терміново треба літак. Мені терміново треба атакувати інших. Летить, летить. Мочим. Падає. Але ми по ньому попадаємо чи не попадаємо. Окей, качаємо, що тут у нас світло ще є. Мені треба ще більше фармилка грошей. Чи є тут у мене ще більше фармилка грошей? Я просто стежки якісь качаю. Мені не треба стежки качати. Я хочу вже фармилку грошей прокачати. Що це за стежки? І на що вони взагалі треба? Чи це стрілочка? Як її прибрати, цю стрілочку? Була б у нас ракета, ми б зараз таку ракету замочили. Це якийсь, блін, гараж. Нам би, знаєте, захист якийсь, типу armor. О, ще тіпа можемо поставити, нарешті. Тепер 7 тисяч треба збирати, щоб поставити ще одного тіпа. Але ми, блін, мені, знаєте, так не прикольно, мені треба переодягнутися, бо я зазвичай у худі бігаю, а тут худі не підгружається взагалі. І це дуже погано, це дуже неприємно. Або хоча б жовту рубашку якусь знайти, я не знаю. Що тут у нас? Stairs? Що це таке? А, це не інший поверх сходи, я зрозумів. А на іншому поверсі вже буде броня чи ні? Оце цікаво, насправді. Це цікаво подивитися. Але тут стіни і все таке. Що тут мені пропонує щось?
Yes натис. А що за yes, не зрозуміло. Що наді мною знак бомби з'явився? Це типу мене можна бомбити, але мене не можна бомбити. Он летять, дивіться, стріляють. А якщо я буду стріляти з автомата по типу, нормально? Але здається, що ні. Капець, у них тут повітряні бої, я також так хочу. Чого у мене тут нема повітряних боїв? Так, качаємо ще стіни. Хоча нащо ми прокачали ці стіни, ми могли тіпа зараз прокачати. Так і зробимо, прокачаємо тіпа. А ще, друзі, я трішки прихворів і мені дуже важко зараз записувати. Якби ви знали, як мене клоне в сон, як я хочу чихати постійно, як мене свербить ніс. Тому обов'язково поставте свою королівську вподобайку за мої старання і муки. Так, нарешті зібрали 7,5 тисяч і залишився останній воркер 8500. 8500, давай, збирайся. Так, зібрали навіть 9 тисяч, нарешті. Скільки він по 100 за постріл приносить, нормально. А як тепер зробити, щоб вони просто швидше стріляли? Це було б непогано. Що тут у нас за схеми взагалі? Мені треба зібрати кеш, щоб солдати собі О, до мене хтось біжить, до мене ті біжить. А, це підписник. Це мене знайшов підписник. Йоу, він такий футболіст, жорсткий в татух. Привіт, кіт. Ти маму мав? Хе. Добре, підписника тоді мочити не будемо. Які ще збройки ми можемо тут прокачати? Ніж і М-ку, і дробаш. Нормально. М-ка нормально? Вала? Беремо тоді М-ку. Будемо з М-кою бігати. Приєднатися тут Детмар. Ти? Що? Що зараз буде? Зараз буде повітряний бій якийсь? Цікаво буде, що зі мною буде зараз. Окей. Ага, я в якійсь... Капець, у мене мишка світиться. Так, я поняв, це бій не на життя, а на смерть. І я поки що в ньому не знаю, як грати. І мене зразу вбили. Ха! Що це за приколи взагалі? Я взагалі нуб якийсь чи що? Мені треба далі качатися, значить. Мені треба взагалі armor, у мене немає армора. Треба захист. Голенький бігаю. Так, що тут у нас ще можна качати? О, ось очки тіпи нормально стріляють, заробляють грошей, плюс по 50. Оце далі нам треба качати 3000. Добре, зараз 3000 зберемо. Ця штука приносить дуже багато грошей, до речі, додаткових. Але чого тут нічого не появляється? Тут же повинні тіпи були з'явитись. Але там щось нічого нема. Жесть. Так, прокачуємо цю кабінку далі. І мою базу починають атакувати, але я не буду виходити просто на вулицю. Що за тип там літає? Зачекайте, алю. Я можу його земки замочити, жорст? Падай і розбивай. Жесть. І таке буває! Авіакатастрофи! Так, все, нарешті я можу поставити типа. Ого, прилетів. Кому він стріляє по типу Прикиньте, тип із винищувача стріляє по типу, який по землі просто бігає. Це взагалі жесть. Так, забрали ще гроші, ідемо качати далі. Мені цікаво, скільки я далі максимум буду отримувати грошей. Але для цього треба тут все допрокачувати. По мені хтось уже там стріляє чи що? Ось тут можна купляти винищувачі, дивіться. Buy. А де пишеться їхня ціна? А, треба ребітхи. А ось тут 35 тисяч. 35 тисяч у мене буде винищувач, окей, я зрозумів. Збираємо на винищувач. Що за army? Army — це типу тіма, яку я можу додати? Так, пішліть зараз ще прокачаємо типів, які гроші приносять. І далі купимо собі літак. Опа, прилетів. Хто прилетів? Ага, це підписник мій прилетів. В нього вже є гвинтокрила, в мене нема. Мені треба поспішити з цим питаннячком. О, armor, я знайшов armor.
Нарешті, плюс 10 хп, нормально. Одягли бронежилет, ну, хоча б такий армор уже. За 10 тисяч тут щось можна. Що ми прокачали взагалі? Не зрозуміло. Пішліть допрокачаємо наших типів уже тут. А ребітхи можна робити Ти в мене стріляєш, ти що, на приколі, бро? Це ти зря зробив. Прикиньте, підписник почав війну, що за приколи, бро? Що, Каспер? Що, Каспер, ти в мене стріляєш? Але він щось не помирає, я не знаю чого. Зберемо ще грошей. 20 тисяч у нас є, так може ми зараз цей купимо? Літак собі. А чо б і ні? Будемо літати, мочити всіх з літака. А що тут ще можна чекнути? Дивіться, гвинтокрил. Гвинтокрил коштує 3 ребітхи, 4 ребітхи, 5 ребітхи. Ну, коротше, тут все за ребітхи, я так зрозумів. Окрім цього літака, він коштує 35 тисяч, а цей 15 взагалі. Жесть. Ну дивіться, у мене вже 41 тисяча. Давайте купуємо, коротше, літак. Buy. Полетіли. Spawn. Як літати? <laughs> Знаю, як пускати ракети, як літати. Все, ми летимо! І по мені починають атакувати відразу. Що за приколи? Тут ще так воно летить, управління якесь жорстке. Наведемо ракети. Та капець, тут управління, ти летиш вниз і воно летить вгору. Взагалі не так, як в GTA San Andreas. Літак це точно не для мене. Мені треба чи гвинтокрил, чи я не знаю. Опа, тіп прилетів. Привіт. Полетіли ще раз. Ракетами, ракетами, пускаємо ракетами. По ньому стріляємо, стріляємо, стріляємо. Дивіться. Непогано, зараз буде, зараз буде, зараз буде. Правда, ми ні разу не попадаємо, чи попадаємо все-таки. Дивіться, попадаємо. Попадаємо, попадаємо. Я вже трішки приловчився. Стріляємо. Він вже горить, він вже горить. Дивись, дивись, дивись. На, на, на. На, на. Куди ж ти летиш, друже? Ось очки він, ось очки. Ось очки по ньому треба стріляти. Все, тобі хана, бро. Тобі просто хана, скільки в тебе хп? Треба reload. Ой, його замочив! А хто його замочив? Катер якийсь? Реально, тут ще на кораблях можна, йоу. А можна отак стріляти? Хтось по мені зверху стріляє. Летим наверх. Жесть, це просто жесть. Я навіть не побачив, звідки мене замочили. Окей, зато у мене звідки 100 тисяч взялось. Я взагалі в шоці звідки. Хто стріляє? Що за тип? Ти що, рофлаш, бро? Що він сюди прилетів? Їдь звідси. Пливи звідси, алю. Спавен літак, поїхали. Мимо. Мимо ракету запустив. А можна стріляти? Стріляй. Не можна. Нам зараз треба якось на човен завести ракету. Я не можу зрозуміти, що я не можу стріляти просто. Все, він зник, все нормально. Що по літаку я можу стріляти? І зараз не можу стріляти по літаку. Капець, я поламав, здається. Окей, можна <laughs> вийти? Все, виходимо. Пішліть, нам ще тут треба прокачати щось. О, ми ще одного тіпа додали, нормально. Так, у нас тут зараз непоганий захист буде, я вам хочу сказати. Пф, капець, просто що це за падають люди сюди? У мене гараж зараз тут буде нормальний. Капець, дивіться, скільки людей. Жесть. Ще 50 тисяч заробив. Блін, а є ще штуки, які мені гроші будуть приносити, мені оце цікаво. Тут якась. Ага, тут полоса ось очки, для того, щоб злітати. Паркан зробимо. Нормально. Я твій фанат. <laughs> Привіт. Привіт, скільки ми людей зібрали. У тіпа захист, коротше, оце Xiaomi, оце це його захист, типу. Прикиньте, з ним ходить. Так, що тут на мене ціляться? Так, прокачуємо другий поверх. Дивіться, зразу у нас армору тут скільки. Одягаємо. Будемо крутими тіпами. Що до мене тіп прилетів? Досі не розумію, чому в мене не прапор України. Я можу натиснути ядерну зброю за робукси. Все за робукси. Коли все для людей буде? Понаворовують собі все. Думаєте, у мене є ці робукси? Я що, багатий чи що? Нічого собі, оце костюмчик. Мене запрошують на файтінг, і я, звісно ж, погоджусь. Так, треба бути готовим. Треба бути готовим до файту. Погнали. Де це? Тут хтось бігає.
Замочили. Хорош, кадешимося, reloading. Прикиньте, тип з першого разу замочив, це взагалі нонсенс. Так, продовжуємо тоді прокачувати базу, дивимося, що тут ще далі є. Бо я, знаєте, в цьому режимі перший раз. Пістолет, а наш мій пістолет? У мене є пістолет. Хоча тут може бути краща збройка. Її треба буде качати. Так, ще 7 тисяч зібрали. Отут у дворі можна дуже дешево все прокачувати, типу за 5 тисяч, за 1000. У нас гвинтокрильна площадка з'явилась. Що тут ще є? Ого, якась база жорстка. Що це таке? Open. Це мої солдати, які я можу, типу, ну давайте за 25 відкриємо солдата якогось. Карточка зі солдатом. Можливо, я дарма потратив 25 джему, але мені дався якийсь снайпер. Окей, клоу. Це типу з армії. По ідеї вони повинні біля мене бігати, але щось я не бачу, що вони біля мене десь тут бігають, як у інших гравців. Так, тут rabbit. Пес, в мене ще тут така штука є. Нічого собі. Я й не знав такого. Вона затоплена чи що це воно? Вон до мене ті прилеть. Привет. Чекнемо, що там ще в підвалі можна прокачати. Під водою десь. Ще кімнатка. А в цих кімнатках більше нічого. Далі, щоб прокачати, треба rabbit. А, тут за 50 тисяч щось можна прокачати. Капець. Ми вже прокачали нашу базу на 72%. 72%, прикиньте, 72. Але треба набагато більше. Каспере, ти кращий за містера Беста. Треба відповісти щось підписчик. Дякую, дорогий мій підписник. Тут є щось качати чи нема? Ну на балконі ніби нічого качати. Прикиньте, треба базу 6 разів аж так прокачати, щоб отримати шостий rabbit. І щось там нове одне додалося. Якось це нудно звучить, типу постійно одне й те саме качать. Тим паче ти вже знаєш, що як виглядає, це нудно. Ну погодьтесь. Так, що тут у нас ще є? Можемо воркера якогось сюди посадити? Я думав, тут воркери також будуть сидіти. А тут хтось незрозумілий сидить. Soldiers, equip and assign soldiers. Окей. Я зрозумів. Soldier One. Це він, типа, оце мій soldier. Правильно? Він за мною бігає. А, отак воно виглядає, я зрозумів. Так, ще тут ще якийсь Soldiers Open. Ага, це просто менюшка відкривається. Оце і все. Це все. Другий Soldiers Rabbit 2 треба. Жесть. Ну я не знаю, чи витримаю я грати стільки в цьому режимі. Так, я хочу назбирати 50 тисяч і піти в підвал, там останнє щось допрокачати і туди більше не повертатись. Чи там ще щось буде, ну не знаю, коротше, room 1. <gasps> Тут ще є щось качати. Капець, та що ж тут його? Ну ми вже прокачали на 79% нашу базу, це нормально. Але те, що там далі качати, це взагалі жесть. Ну, мене ще прикалує, що ми постійно, типу, як під воду ніби спускаємось. Але це вже таке. Так, ми тут ще щось прокачали. І далі ще щоб качати 50 тисяч, і тут ще 50 тисяч. Що це за руми взагалі такі? Просто вікна вставити в ці руми. Це якийсь музей буде. Чи це протирадіаційне укриття, напевно, так. ПРУ. Знаєте, як ото на будинках пишуть ПРУ? Оце воно, протирадіаційне укриття. А ми в дитинстві сміялись, типу, ти, фу, преш, фу. А виходить, всі пруть, коли треба буде. Я тут ще щось собі якесь. А, я поняв, ці костюми не додають. Це просто, типу, зовнішній вигляд. А оці штуки додають, типу, армору. Тип якийсь прилетів на гвинтокрилі. Зі мною дівчинка бігає, прикиньте. Жесть. Але, блін, 50 тисяч туди вкидувати якось не хочеться.
А де тут ще можна що вкинути? Ой, тип помер. Куди можна ще гроші вкинути, окрім того підвалу? Що це таке воно? Німець. Щось напише? Даня, німець. У нього не тільки німець, у нього і Україна ще є, і Британія, і Німеччина. Ну хай, окей. В гаражі нічого качати. Реально нічого. Тобто все, що нам залишається, це в підвалі і на криші качати. А отут, типу, стін не треба. Тут же є паркан. Ось тут ще можна щось прокачати. Зачекайте, човен. Ого, що це тут підривається. Так, ну ми все ніби прокачали, правильно? Ну все, тоді йдемо збирати далі гроші, фармити. 32 тисячі нафармилось. Ну пішли тоді кришу підфармимо. Прокачаємо, що тут у нас є ще на криші. АК, я зрос. Ну, блін, все по 40 тисяч тепер, 20 тисяч, 40 тисяч. Малими грошима тут уже не відкупишся. Та зато у мене з'явилась тепер якась нова збройка, яку я можу, в принципі, навіть взяти. Така, типу, вона швидкострільна чи щось таке. Капець, гвинтокрил, звісно, поставили, але його треба кудись прибрати. Ого, так сідається довго в нього. О, можна летіти. Є вгору. О, на гвинтокрилі набагато легше. А можна стріляти з гвинтокрила? Ну, ракет в нього немає. І стріляти можна, але воно забагано зараз. Ось сідаємо. Ось тут у нас є платформа спеціальна для гвинтокрилів. І ми кудись сюди сідаємо. Так, скільки тут у нас іще грошей підфармилось, мені треба їх всі потратити терміново. Тому дивимося, що ми ще можемо витратити і взагалі куди armor за 25к можемо прокачати. Ще якусь збройку. І треба ще 5к, 5к, йоу, а в нас тільки 3. Ну такого не було, щоб ми так обламувались. Це ніж, це жорсткий ніж. Все, 10к нам треба тепер. Хопа, і ще ми щось тут прокачали. Ага, це стіна, а це walls. Все, забираємо по 30 плюс ще хп. Фу, коли ж це закінчиться? В нас уже 87% прокачано. Коли ж закінчиться цей фарм? Подивимось, що внизу ще нам треба буде прокачати. І за скільки взагалі? Ну тут 50 тисяч. Diamond Cutter. Що за cutter? Але це фармити мільйон років доведеться. Блін, можна виключити тебе? Ти мені вже надоїла, що ти за мною бігаєш. А, ні. Стань на місто. Все, стій тут. 5 доларів в секунду ти мені приносиш. Що ж ти мені не приносиш 5 доларів в секунду? Алло. А, ні, працюй 5 доларів в секунду принось мені. Так, що тут у нас ще? Famous. Чи що це? Famous. Капець, ще скільки рядів збройки тут можна прокачати. Здається, що цей тайкон не закінчиться ніколи. Але нам треба його закінчити. 27 тисяч зібрали. Окей. Непогано. Мені цікаво, от я до нуля обновив, скільки буде, як я туди назад збігаю, скільки нафармиться. 20 тисяч сюди ще плюс. Так, 22 треба. Скільки тут нафармилось? 6 тисяч, а треба 22 тисячі, у нас тільки 15. Коли вже ми стріху прокачаємо? Мені вже надоїло, що в мене дощ буде йти, а в мене тут відкрите небо. У нас ще гранати є? Ого, прикольно. Roof, криша, 45к. Все, ми 45к збираємо на кришу. А у мене тут майже 200 тисяч зібралось. Непогано. Зараз зробимо тоді стріху. Як? Крівлю. О, нормально. Світло. Капець, тут ще далі є кудись лізти. Та ні, я вже не хочу нікуди лізти. Ще світло зробимо. Ну, хоч світло не таке дороге насправді. 92% ми прокачали. Так, тут на стрісі більше нічого немає. Це чудесно, це чудесно. Це значить, менше грошей мені витрачати треба буде. Але тут щось знову з'явилося. Окей, я просто зробив телепорт. А що, можна тепер телепортуватися куди? Під текстури, я зрозумів.
Можна тепер телепортуватися під текстури. Це досить таки прикольно. Не знаю тепер, типа, як це нам допоможе, але <laughs> нехай буде. І пішліть, у нас є ще незавершені справи в підвалі, який у нас наполовину затоплений чи не затоплений, не зрозуміло. Так, ми зробили кристал. Все, більше нам нічого не треба, правильно? Тепер я буду фармити кристали. Прикольно. Ну, внизу ми все ніби прокачали, чи ні? Так, у цих бічних кімнатах нічого нового не з'явилось. Це добре. Тут нічого нового не з'явилось, це також добре. One diamond. Що, я прокачав за щось за один diamond. Ще за один diamond щось прокачав. Ще за один diamond щось прокачав. Все, більше в мене нема diamond ів. Це вся донатна кімната, прикиньте, все за diamond и качається в цій кімнаті. Ні, такий прогрес нам не потрібний. І на прогрес бази, до речі, це взагалі ніяк не впливає. Ну воно й не дивно. Так, armor качаємо. Прокачали ще armor. Так, плюс 40. Тепер у нас є шолом. І нам залишилось докачати отут. 40 тисяч не вистачає на якусь снайперську гвинтівку, походу. Але мене бентежить одне запитання. Що ж нам ще качати? А, ось тут з'явилось щось нове за 75к. Окей, а то я вже злякав, що нам вже нічого качати, хоча у нас ще балів прокачки досить мало, тільки 94%. Ну майже все, звісно, прокачали, але все одно. Там нічого нема, там нічого нема. Жесть, 75 тисяч збираємо. Так, біжимо нагору, зараз докачаємо, там armor stand у нас залишився. Фух, далі по 15 тисяч, не по 40 уже, добре. <laughs> Це добре, бо ще по 40 тисяч чекати, поки не фармиться, я не готовий. Так, забираємо ще гроші, біжимо, качаємо за 15 тисяч. Що там у нас? Я навіть не пам'ятаю, що. Вікна, weapons. Зброя 3. Тут ще буде один стенд зі зброєю. Фух, це жорстко. Зараз чихну. Оце в мене є зараз 66 тисяч. Я думаю, може почекати і 75к вкласти в те, щоб прокачати armor. Все одно нам треба буде його качати. Просто ми можемо зробити це зараз, а можемо зробити пізніше. І я б такий, щоб зробити це насправді зараз, а не пізніше. Super armor, є, плюс 50 хп. Оце я жорсткий. Капець, я тепер квадратний, подивіться на мене. <laughs> Хе-хе. Мені так важко бігати зараз. Мені треба 40 тисяч, щоб тут до кінця прокачати щось. А де я візьму ті 40 тисяч, в мене їх зроду немає. Поїхали когось, поки воно фармиться, розвалимо. Полетіли. Он, я бачу тіпа, дивіться. Я навіть попав по ньому, непогано. Я зробив kill, хорош. Але це я так зрос NPC. Ні! Ху! Я думаю, я зараз впаду. Не ту кнопку натиснув. Мені цікаво, тут є чиїсь бази. От я хочу розвалити чиюсь базу. Я можу ось це зробити? Тут є ось тип якийсь. Прямо сюди. Ракет. Бам! Зірвав, непогано. Шквальним вогнем. Але тут нікого не бачу. Нічого, у тіпа тут проволока, дивіться, електрична. На толку бити базу, якщо в неї немає ХП, правильно? Я так думаю. Летим в друге місце кудись. Тіпи бігають, їх би розмочити. Можна от сюди, отак ракету сюди запустити? А толку? Замочив. Ну, прикольно, звісно, так літати, мочити, але толку, що це NPC, а не реальні типи. О, вони по мені стріляють, дивіться. Непогано. А де мій дім? А, он мій дім, летим додому. Тут нам робити нічого. Ми можемо хіба що дуже низько летіти, типу. Як машина майже, дивіться, по дорозі.
Пропонує мені Ага. Я думав, воно пропонує мені розмочити мою базу, а воно мені пропонує запустити ракету по типу. Let's go. Жесть. По мені електрикою замочили. І все, і немає мене. Зато у нас тут грошей, поки ми літали, не збиралось, і це прекрасно. Пішліть зараз тоді прокачаємо, що тут ми прокачали щось. Лоу, що ти не качаєшся? Залагало чи що? А, ось прокачалось. Тут що за 10к гранати? Бро, дуже важко, дуже воно лагає. 50 тисяч! Капець, скільки ж мені ще всього качати треба, щоб прокачати цю базу до кінця. У мене то є 50 тисяч, але це останні 50 тисяч. І щоб наступні зібрати, треба мільйон років чекати. Все, прокачали, далі один ребітх треба. Що у нас тут ще з'явилось, що качати? Бо моя база прокачана на 99%, і я не знаю, ось тут ще щось, блін, ще 50 тисяч. Ну, надіюсь, тоді моя база на 100% буде прокачана. А, дивіться, я можу тут прапор, до речі, міняти. Нарешті, давайте в кінці відео вже поміняємо прапор на прапор України. І будемо українцями. Я надіюсь, що нам залишилось потратити це останні 50 тисяч взагалі, і все. І наша база буде прокачана на 100%. Так, останнє, качаємо. Ну, качайся. Є! 100%! Контрол. Що я тепер можу тут робити? А, можу щось, дивіться. Дрон заказати за 5 тисяч. Ну, у мене нема 5 тисяч. Дякую, що подивилися відео. Дивіться мої інші відео ось тут і до завтра.